Так, народ, всем привет. В общем, приїхали ми сіять на крайню ділянку. Уже теж їхали, вже дощ пускався, бачите, оночки, все, все по кругу зайшло. І пускався такий непоганий. Бо ось очки, зараз вам вже покажу, рука ось суха по траві. І вже, бачите, вже сира, воно воно. Та ну воно видно. І земля вже така. Ось опять починає опускатися. Ну, тут осталося два круга вже нам, та і все. Це ми на крайні два гектара приїхали. Тоже культивірували ми їх, мабуть, ще днів п'ять назад. І оце тільки сюди доїхали. В общем, бачите, ось очки, яка зустрічається ерунда. Оце де була розпашка, що культиватор, виходить, оце єдиний мінус в цьому культиваторі, як по мені, що ото лапи не грають, що погано в розпашках. І якби тут одна культивація і все. Того, що перше було заборонували, і на цьому діло кончилось. Тобто дуже не вирівняли поле, і це перший рік ми садимо. І як по мені, оце отака, є отакі пропуски, бачите, то що нерівне поле, і по нерівному полі цей культиватор не йде, я так поняв. Ото я і планую ставити пружинні стойки. Так все хорошо, де рівне поле, от у мене я там пахав, чітко все було, а тут а, поэтому зустрічається така ерунда. Сіємо ми алькантару. На, там було дальше, на тих полях була купава, сіяли, а сюди приїхали, алькантара буде. Сьочки, бачите, яка вона пузата, це розсипали трохи. В общем, пузатенька, хороша. Сіємо теж з добривом. Зараз піду покажу, яке. Сіємо з Н П К. В общем, ну, везде тут сипемо по сто кілограм, бо його вже осталося якраз на два гектара ці, і того сипемо по сто кілограм. В общем говоря, все, бачите, на машині вже опять пускається, ніяк не піде, він то й надо. Ну, і не дуже й надо. Досіять би.
Так, ось очки. Тоже мішок порвався, ну, отаке во. Ось очки, бачите, яке, яке добриво. В общем, сіємо. Сіємо з отаким добривом. Викину. І, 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 і мішки. Десь. Не знаю, це мішок, мабуть, з Купави ще. Десь должен бути. Це да. Це ще Купава. Ой. Сейчас хотів же ж вам показати, що Алькантару сіємо, щоб і це, наверно, Купава. Тоже, тоже Купава. А де ж? А ось о, крайній був. Да, ось очки. Алькантара. Сіємо, в общем, оце тут Алькантара у нас. А на тих полях везде Купава. Тоже прошлогодня Белла есть у нас, если що, досіємо, щоб, щоб було на всяк про всяк. Це вже буде, наверное, на город. Бо сівалка більше, більше ста кілограм не висіває. Ну, ото такі діла, народ. Ось очки, бачите, походив по траві трохи і вже ноги все. Поэтому сіємо, вже, вернее, досіваємо. Ще сьогодні планували виїхати, щоб побризкати. Ну, наверное, вже не піде, то що сім часов вечора, а ще додому їхати далеченько, це поле саме дальше, і того ми його саме пізніше і сіємо. А додому ще чергикать минут тридцять, поки заправишся. В общем, ну, як завжди, нічого не готове. Ну, головне посіяться. Бризне може вже завтра. Якщо не, не льопне дощ хороший, то побризкаємо. Тоже треба купити геліантекса буде і сразу побризкати, як він тільки там зійде, що буде возможно заїхати, у фазу попадемо. І сразу побризкаємо геліантексом, щоб забрати оцю амброзію, що, що воно попропускало. Ну, в общем, отакі справи. Тоже, бачите, дощик льопає, а пиляка конкретна. Тут, а, оце на цьому участку <coughs> не було ні одного дождя. Оце вс- постійно. У нас там хоч якісь льопали, а тут а, з весни оце не, взагалі не було на цих. Так що, ото така ерунда. Бачите, ось очки теж пропускається. Була б ще б одна культивація, і отак як сідаєш, як отак дивиться, бачите, поле не дуже рівне. І воно оце виходить не дуже весело, скажімо так. Ну нічого.
Я думаю, не один рік ми тут будемо садити, поэтому проведемо, так сказати, роботу над ошибками, щоб уже, щоб уже знати, що і як за поле поборемося з бур'янами, того що нам садить. То такі справи. Оце теж єдиний мінус ще. Кожен раз вилазить і треба прокручувати колеса і дивитися, щоб сипалося. Бо буває, бо буває не хватає. Зараз, мабуть, прийдеться досипати ще й белуту, бо не хватає. Покажу вам добриво. Ось ви бачите добриво. І семечко. Алькантара. Так що, народ, ото такі справи. Потихеньку працюємо. Тоже прилипає чітко. Воно, ну хто бачить. Не будемо досипати? Ні-ні, семян. Хватить, да? Ну, в общем, хватає. Тут, бачите, ось добриво забилося трошки. Ну, в общем, ото такі справи, народ. Оце чим займаємося. Поэтому коротеньке відео, що і як робимо. Що ми, пориться вам ще показати, як сіє. Це ж зараз, як завжди, на камеру не знайдеш нічого. А, ось я знайшов одну. Ну, оця купава, вона хоч і міленька, ну, вона сіяла її чітко. А Алькантара пузатіша.
А Бог його знає. Одну знайшов. І все. Ну, зараз ще тут глянемо. І теж, бачите, яка і грудка. Ось о, що це ж була тут ще уже весняна пахота, поэтому не знаю, народ, немає. Як уже зійде, покажу. Як посходе, покажу. Так що то такі справи. Всім пока тоді. Коротеньке відео для історії записав. Все, всім пока.